Вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас білд по Україні для рейтингу. Спочатку покажу вам сам білд, а потім подивимось на одну з моїх рейтингових ігор проти досить сильних опонентів. Тобто першим чином ділимо селян на дві групи. Ось в першій групі у нас буде 13 селян, в другій групі у нас буде 5. Перша група будує міський центр, друга група будує млин. Зараз нам необхідно швидко вийти в ринок, обміняти ресурси для того, щоб поставити третій міський центр, так як кількість селян при даній тактиці дуже-дуже важлива. Так. Всіх селян, які звільнились, підводимо поближче, ставимо млин. В млині, вибачте, ринок. В млині ми беремо ось цей апгрейд, він дуже важливий. Далі селяни побудують нам ще один міський центр і займуть дві шахти – золоту і залізну. В ринку робимо такі обміни. Все вугілля міняємо на дерево, 2000 заліза міняємо на дерево і 2000 золота також міняємо на дерево. За Україну міські центри коштують в основному дерево, тому це буде наш основний ресурс, це буде наш пріоритет. Ми зараз будемо добувати дуже багато дерева. Так як нам необхідно буде поставити іще православні церкви і четвертий міський центр. Запускаємо селян відразу в всіх міських центрах, будуємо кузню. Кузня і козацька хати нам необхідні для того, щоб побудувати академію. В академії першим чином ми візьмемо апгрейд на видобуток дерева. Як тільки поле засіється, перенаправляємо міські центри на поле. Також дозаймаємо ще одну залізну шахту і будуємо академію. Наприклад, ось тут. В кузні нам необхідно взяти косу. Після того, як академія побудована, всі селяни перенаправляються на поле і починають добувати їжу. Перша козацька хата, ми її не запускаємо і, крім того, ми її просто спалюємо. Вона нам не потрібна. Пізніше розкажу чому. Далі в ринку міняємо 1200 золота на їжу і беремо апгрейд сокира. Після цього виділяємо всіх селян, які є у нас в наявності, і відправляємо на найближчий ліс. Так, у нас у цю залізну шахту не зайшов селянин. Це виправимо зараз.
Також в академії ми беремо перший апгрейд для їжі, він нам необхідний, щоб ці селяни, які на полі, справлялись із забезпеченням провізії. Ми залишимо всього 10 селян в підсумку, всі інші будуть добувати дерево. Так, як тільки в нас з'являється 1100 дерева, будуємо першу православну церкву. І далі ці селяни, які збудували церкву, вони у нас підуть видобувати каміння. Наприклад, сюди. В академії беремо апгрейд на видобуток каміння. Каміння нам знадобиться для того, щоб будувати наступні православні церкви. Православних священиків будемо збирати ось приблизно тут. Так, далі доводимо кількість селян до 10 на полі і перенаправляємо їх з усіх міських центрів на видобуток деревини. Тут можна залишити приблизно 10. Нам потрібна іще одна залізна шахта, тому візьмемо селян з поля і займемо ось цю залізну шахту. Так, тут треба взяти косу також. Трошки пізніше ми візьмемо ось цей другий апгрейд, але зараз він не дуже важливий. Хоча, в принципі, можна відразу його взяти. Давайте відразу візьмемо. Так що ось такі справи. Тепер, коли ми назбирали трохи каміння, ми можемо побудувати наступну православну церкву. Всього за цим білдом у нас на кінець миру має бути 4 міських центри і 3 православні церкви. І десь на підході будуть ресурси для 5-го міського центру і 4-ї церкви. Ці священники, які ось тут стоять, ми їх можемо відразу відправляти на проповідь, ось так, назначати, натискати літеру G, і тим селянам, які йдуть до лісу, підходити до них і починати розказувати за Бога, за Ісуса Христа, за Його життя, проповідувати моральні закони і так далі. Як ви бачите, у нас немає жодної військової будівлі, вони нам не потрібні, адже українські селяни, підтримані православними священниками, вони дуже ефективні в бою, коли вони розуміють, що ніхто більше їх захищати не буде, що немає ніякої армії, ніяких найманців, які можуть їх прикрити і захистити, тому вони стають дуже сильними, у них зростає мораль, зростає кількість хелспоінтів, бойовий дух і так далі. І ось цим фактом ми якраз і будемо користатися в цьому білді. Так, давайте виділимо всіх священників, підведемо їх сюди. Так.
Для наступної православної церкви нам не вистачає 12 тисяч, нам не вистачає 2 тисячі каміння, скоро воно підійде. І також нам треба 45 тисяч, здається, так, дерева для того, щоб побудувати четвертий міський центр. Так, продовжуємо проповідувати. Ось назначаємо охорону православним селянам. Не завжди це виходить. Інколи я не можу назначити священника, наприклад, ось так, тому що, можливо, селянин працює. Давайте візьмемо групку селянин, хай вони підійдуть сюди, і тоді почнемо їм розказувати за Бога, а потім відправимо на роботу. Ось так. Ось. Священники будуть продовжувати свої проповіді. Ось назначаємо таким чином, по одному, ось так. Українські селяни, вони дуже сильні, якщо немає регулярної армії. Вони можуть проламувати паркани, але єдине, що вони не можуть, це захоплювати ворожі будівлі. Для цього нам і необхідні священники. Отже, зараз у нас є ресурси на четвертий міський центр, і також є ресурси на ще одну церкву. Тому будуємо третю церкву, четвертий міський центр. Не забуваємо їх запускати. Так, звідси хай збираються тут, в цьому лісі. Так, всі священники у нас будуть ось тут в центрі. Вони повинні працювати. Можна зробити більший зум для того, щоб легше було ловити селянина. Так, нагадаю ще раз, нам не потрібні ніякі військові будівлі. У вас може бути таке бажання побудувати або стайню, або там козацьку хату, чи дипломатичний центр. Ні, треба себе тримати в руках. Нічого цього не потрібно. Українські селяни, вони справляться самі. Але якщо вони будуть знати, що є війська, є регулярна армія, яка їх підтримає, то вони, ну, можна сказати, розслабляються і зовсім воювати не вміють. І також священники важливі для підняття бойового духу, ось при такому білді. Тобто без священників українські селяни досить безпомічні у протистоянні регулярним військам інших країн. Але зі священниками вони проявляють чудеса героїзму. І далі ми це побачимо. Так, у нас всі церкви запущені.
Всі міські центри запущені, один селянин у нас чомусь байдикує, ми його відправимо сюди на їжу. <clears throat> Якщо бачите, що от селяни починають скупчуватись отак ось, то можна їх відправляти на якісь інші території, щоб вони видобували ліс в іншому місці і не заважали один одному. Так, продовжуємо розказувати Слово Боже. Інколи можна назначити двох священників одному селянину, нічого страшного в цьому немає. Вони не конфліктують між собою, так як це єдина українська православна церква. Так, ось у нас залишається хвилина миру. Для наступного міського центру нам необхідно 180 тисяч, тобто у нас не вистачає 80 тисяч. І також для наступної церкви нам не вистачає іще 20 тисяч каміння. До речі, можна відправити ще селян на видобуток каміння. І можна взяти ще оцей апгрейд на видобуток їжі, тому що у нас населення зростає, і, можливо, ці 10 селян, які ось тут є, вони не будуть справлятися, забезпечувати провізією. Так, ставимо священників на охорону селян. Це досить проста тактика. Досить проста тактика, я не будую тут навіть паркани, тому що ми зараз будемо йти в атаку, в лобову атаку і просто зносити все на своєму шляху. І базу також нам можна не охороняти, так як тут залишиться багато селян, які зможуть за себе постояти. Отже, уже 15 хвилина. Нам необхідно зібрати всі наші війська і підійти до кордону з нашим опонентом, але єдиний нюанс – кордон переходити першими не можна. Якщо ми перейдемо першими кордон, то ми вже будемо загарбниками, і тоді бойовий дух у селян упаде, і вони будуть як звичайні селяни. Тому нам необхідно чекати, поки противник перший перейде наш кордон, і тільки після цього ми можемо контратакувати. Тому це така тактика контрнападу, контррашу. Отже, ось така армія у нас вийшла, 240 селян, 36 священників. Можна було трохи більше побудувати, але це те, що вийшло в мене. Трохи запізно я поставив третю церкву, але це нічого. Так що такі справи. А тепер давайте подивимось, як це працює з реальними сильними опонентами.
Отже, тут мені випала Україна, і я вирішив грати в свій фірмовий білд. Православний український контрнаступ. Так, ділимо селян, ставимо міські центри, млин. В моїй команді, як бачите, Swan UAV, досить відомий гравець, і проти нас грають Артем Про і Антоха, теж два досить непоганих гравці. Ну, подивимось, як контрнаступ, як цей білд покаже себе проти таких професіоналів в козаках. Тут я розвиваюсь так, як показував вам на попередньому відео, через швидкий ринок, два міські центри. До речі, у мого напарника Росія. Так. Запускаємо всі міські центри. Далі будуємо кузню. Не забуваємо спалювати козацьку хату, вона нам не потрібна в цьому білді. Так, тут, здається, все добре. Зараз візьмемо цей апгрейд на видобуток їжі. І як тільки буде 1100 дерева, відразу побудуємо церкву. Так, є перша церква.
Не забуваємо про каміння. Ще необхідно трошки золота. Так, все по плану. Шахти всі ми зайняли. Всі селяни працюють на дерево. Тут у нас десяток селян має бути. Так, візьмемо ще другий апгрейд на їжу в академії. Так, що тут? Є 5 казарм, будується паркан. Так, Артем Про також почав закладати паркан. Можемо подивитись, що у нашого опонента, у Антохи. Відправлю одного священника сюди. Вже пора відправляти їх на проповіді. Так, ми вже можемо поставити третю церкву. Не вистачає 5000 дерева для четвертого міського центру. Так, не забувайте, що не можна ставити жодних військових будівель. Так, Антоха також будує паркан.
Залишається ще 3,5 хвилини. Зараз наче все непогано. Наступний міський 180 тисяч, досить дорого. І православна церква, нам необхідно 37 тисяч каменю. Тут можна додати трохи в каміння. Наприклад, взяти 15 людей звідси і відправити їх сюди. 14 секунд до кінця миру. Підходимо до кордону. Тут нам зараз важливо почекати, поки Антоха сам на нас нападе. Ми можемо пробити паркан, але треба буде почекати його війська на нашій території. Це важливо. Не йти в атаку першими, а відбиватись. Все. Так. Тут Артем Про теж вже виходить.
Тут у нас зовсім немає селян на їжі, тому необхідно прикупити за золото. І ось перша група пікінерів підходить до нашого кордону. Вони йдуть в атаку. Все, тепер можна натискати Ctrl-A вперед. Тут нічого складного, просто натискаєте в центр бази і все, далі православні селяни разом з священниками зроблять цю справу. Тут якісь маневри. Ну, Свану головне протриматись, поки я знищу базу Антохи, і я зможу переключитись на АртемаПро і допомогти йому. Захоплюємо всі будівлі. Тут ще є дві шахти. Все. Антоха здався. Тепер відправляємо всю нашу армію на північ. Він зовсім не чекає атаки з цієї сторони, тим більше атаки з українськими селянами, тому він, я думаю, буде не готовий. Ні, січові козаки тут не допоможуть.
Угу. Він вже на базі у Свана. Тобто його основної армії тут немає. Це добре. Зараз ми зможемо захопити все. Тут Сван відбився успішно. Тому я вважаю, що це вже виграна гра. Тут у нас є інша нація, але я не буду її розвивати, так як вже все очевидно. Ну, ось так закінчилась ця битва. Тому буду радий вашим відгукам. Пишіть в коментарях, що б ви покращили в цьому білді. Також підписуйтесь на канал, тут буде ще багато цікавих авторських білдів, таких як, наприклад, одна стайня, 4 підкови або дві кузні. Побачимось в наступних відео.